Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У Дніпрі внаслідок нічної атаки загинуло троє людей, серед них дитина. Постраждало тридцять осіб, п'ятеро з них – діти. У лікарнях залишилося шістнадцять пацієнтів, один у важкому стані. Про це повідомив голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Пошкоджено десятки багатоквартирних і приватних будинків, навчальний корпус, гуртожиток, гімназію, підприємства, магазини, пошту, адмінбудівлю та близько п'ятнадцяти авто. У Павлоградському районі виникла пожежа, знищено вантажівку і автомобільні бокси. На Нікопольщині удари дронами та артилерією зачепили кілька громад, пошкоджені будівлі, автомийку та газопровід. Росія завдала комбінованого удару по Ізюму на Харківщині цієї ночі. За інформацією обласної прокуратури, окупанти випустили дві ракети та п'ять безпілотників. Унаслідок атаки постраждало семеро людей, зокрема семирічна дівчинка, дві жінки та двоє чоловіків. Ще дві жінки зазнали гострого шоку. Пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, господарські споруди, а також навчальний заклад.